Ну що, друзі, у нас сьогодні буде на огляді пускозарядний пристрій від Vitals JS800. Сьогодні ми його, звичайно, протестимо, розберемо, подивимося, чи добротна річ, чи ні. Так що погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akkb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, друзі, писали мені в коментарях часто, каже: "Вова, давай якийсь бустер, щоб машину підкурювати і так далі. Йде зима". Ось, друзі, є від Vitals. До речі, в них є там декілька лінійок, вроді 3 чи 4 лінійки. Це у нас золота середина, тобто він може видавати струм 800 ампер. Зразу ж давайте перейдемось по характеристиках. Це в нас тип акумулятора літій-полімерний. Номінальна максимальна сила пускового струму для автомобіля 12 вольт 400 ампер 800 ампер. Тип захисту від короткого замикання, перепадів напруги, перевантаження по струму, перепадів температури знову написали. Ємність акумулятора у нас 12 тисяч мА, гарантія 36 місяців, і це в нас йде бустер Powerbank. Поставляється він ось в такому кейсі. Кейс непоганий, пластиковий. Давайте ми розпакуємо. Тут також є характеристики. Давайте прочитаємо. Вихід у нас power bank, тобто йде 5 вольт, 2 ампера макс. І вхід, тобто він заряджається 5 вольт, 2,4 ампера, тобто 12 Вт. Габарити 275, 225 на 55. Вага в нас 800 грам. Добре, розпакуємо. Ну, я вже, до речі, розпаковував, я його зарядив до кінця, до 100%. Дивіться, яка упаковка. Ось так це все виглядає, такий кейсик. Інструкція, мануал у нас українською мовою. Супер, відставляємо, що в нас йде по комплектації. Дивіться, сам бустер. Ось так він виглядає. Бачите, дуже компактний, маленький, друзі, я вам скажу, і класно зроблений. Мені дуже сподобалося, що у нас є кнопочка включення-виключення, щоб, як то кажуть, він не висаджувався, тому що плата в нас споживає і так далі. Далі, давайте ми оце приберемо, бо я не з цієї сторони, походу, відкрив. Дивіться, самі крокодильчики в нас є приєднання, що є непогано. Дріт в нас 10 АВГ, супер. Блок зарядки самого power bank, як ви бачите, в нас 5 вольт 2 ампера. І ось такі шнури, що ти можеш використовувати його як power bank, тобто у нас Type-C, microUSB і Lightning, самі популярні роз'єми на USB. Вихід по Type-C в нас немає. Також є ліхтарик, також є цифрова індикація, так що все супер. Добре, давайте ми кейс відставимо. Це ми все залишимо. Кейс ми, звичайно, відставимо, щоб він нам не мішав. Ну, кейс теж міцний, друзі, не дешевий пластик, міцний кейс. Добре, відставляємо на бік оце все діло, перейдемось по зовнішньому виду, по керуванню. Ідентичні характеристики в нас тут написані. Давайте ми його включимо, натискаємо на кнопочку. Також могли бачити, на індикації в нас тут є вихід. Також вихід промальовується, скільки він заряджає, тобто скільки ампер. Наприклад, візьмемо шнур і давайте щось поставимо на заряд. Я візьму телефон. Дивіться, Lightning є, все є, супер, дивіться. Ось так. Хоп.
Заряджається і в нас показує на вихід 2 ампера. 5 вольт, 2 ампера. По протоколах це, звичайно, ми все діло провіримо. Так що непогано, друзі, непогано, можна заряджати свої гаджети і так далі. Так що супер. Далі, давайте ми перейдемо такою до тих протоколів. Зараз ми це все діло провіримо. Беремо Нірсика, будемо підключати все по стандарту, пульсації і так далі. Тут у нас прописано, бачите, 5 вольт 2 ампера і тут 5 вольт 2 ампера. Чомусь на синій, це, напевно, 2,4 ампера він може видавати. Спочатку перейдемось по пульсаціях, що power bank нам видає. Пульсації 100, ну, в нормі можна боротися далі. Ставимо резисторне навантаження в 1 ампер. Пульсації падають 80, як ви бачите, 81. Добре, є 1 ампер видає, 5 вольт є, 2 ампери. Також видає пульсації супер, 78, 80, самі бачите, 3 ампери. 3 ампери вирубується, він не може видати 3 ампери. Коротше, 2, 2,4 ампера він видає. Давайте ще раз його активуємо. 2 ампери. Спокійно видає 4,8 вольт. Пульсації добрі, друзі, добре. Відключаємо резисторне навантаження, відмикаємо і подивимося, що в нас по протоколах. Протоколи, звичайні, я думаю, там буде BC, Ready. І там Apple, я думаю, пів ампера і так далі. Дивимось, що 5 вольт, от 1,5 ампера. Звичайні протоколи, тобто він 2, 2,5 ампера може видавати. Звичайні стандартні протоколи, більше тут нічого немає. О, перезавантажився фнірсік. Так що супер, супер. Як power bank можна спокійно використовувати без питань. Ну що ж, а тепер давайте попробуємо, чи в дійсності він видає 800 ампер. Попробуємо бензинову, вроді є 2.0 в мене в сусіда Volkswagen, і також попробуємо дизель, чи він стартане 2.0 дизель. 800 ампер для дизеля, ну не знаю, чи піде. Сьогодні ми все провіримо. Візьму я струмові кліщі, і ми це все діло заміряємо, який він реальністю струм видає, цей бустер від Vitals. Так що погнали. Пробуємо. На дворі мінус 3, мінус 4 градуса. Взяв я струмові кліщі, і ми зараз будемо бачити. Олег сів, Chevrolet Captiva 2.0 дизель. Нажимаєте на кнопку, коли підключаєте, світиться зеленим, можна запускати. 100% у нас заряджено. Пробуємо, збиваємо по нулях. По нулях заходимо в графік, щоб ми бачили. І я зараз вам це все покажу. А ну, Олег, пробуй. Фари засвітились. Не стягує. Ні. Ні. Коротше, 96%, 4%, 4% в нас сіло, і максимальний струм у нас склав 97 ампер. Бачите, фнірсик зафіксував. Коротше, не тягне воно ніяк. Я думаю, дизель ніяк не потягне. Десь 1,6 бензин в тому районі, я думаю, він потягне. А так, а ну давай ще раз спробуємо.
Давай тут і потім підемо на бензин.
Га? Так, підемо на бензин. Так, спробуємо ту. Давайте ще раз попробуємо. Чекай, ще ні. Ти фари можеш виключити? А, так. Коротше, ставимо сюди. Так, б'ємо по нулях, чекай, ще ні. По нулях. Коротше, він фари виключив, попробуємо завести. Давай, заводь. А, я щось, напевно, погано. Ага, чекай. Та ні, все добре.
Все добре. Ну, ще раз перезапустимо. Ще раз витягнув, ставлю. Чекай. Ну, пробуй. Фари виключив, так? Ну, пробуй. Хватає? Все, так? Нічого собі. Ти поняв? Завело? Народ, я в шоці, завів. Коротше, виключив він фари. Максимальний струм склав у нас 284 ампери. Ну, фнірсик дуже добре показав, злапав цей момент. 96% завів. Коротше, виключив фари і все завелося, друзі. Дуже прекрасно. Ну що, все ж таки Олег каже, давай попробуємо Ланоса. Ланос 1,5, бензин. Збиваємо по нулях. По нулях. Ставлю сюди. Ну що, заводимо? Давай пробуємо. Та тут взагалі не почуло. Взагалі не почуло, друзі, зовсім. Глуши. Показую, бачите, я під'єднав до мінуса і тут сюди. Для бензини там 1,5, я думаю, 1,8 спокійно. Дизелю тяжкувато, та. Як ви бачили, 2.0, йому було тяжко, він фари виключив і ще раз запустив, і він запустився. Я просто перезапустив сам бустер, тобто витягнув. Дивіться, як це все відбувається. Ставите сюди. Ось так. Він тут може вам моргати. Отак. Бачите, він моргає. Нажимаєте на кнопку зеленим, готовий, і стартуєте, і все. Так що супер. Так, розібрав я наш бустер, показую, як все всередині виглядає. Ось така в нас плата. Це в нас плата і БМС на заряд цих акумуляторів. Збірочка по стандарту, як в всіх бустерах, де там 4S. Тут у нас 4S 1P з літій полімерних акумуляторів. 14,8 вольта, як ви бачите. Давайте ми розріжемо, заглянемо. Акуратненько. Подивимось, що в нас тут за акуми. Ось так, зараз ми акуратненько розріжемо. Все гарно зроблено. До речі, збірочка тут запакована, як ви бачите, прекрасно. А так, ось так, показую вам. Ось такі в нас акумулятори. Тут у нас виходить ємність 3000 мА. Як ви бачите, є маркировка, це не підвал, є QR-кодик. Vigor Power, якось називається ось фірма, Battery MH 63534. Ось так це все в нас діло виглядає. Ну, гарно зроблено, друзі, гарно. Ну, зараз ми подивимось тут. Тут у нас все балансувальні дроти йдуть, друзі. Оце у нас йдуть балансувальні дроти. БМС-ка у нас от саме іменно оця плата, бачите, це є БМС і це є в нас power bank. Якщо зняти оцю армовану стрічку, зараз я вам покажу. Ну, тримається дуже добре. Все каптоновим скотчиком. Зроблено гарно.
Подивіться сюди. Це у нас балансувальні дроти всюди йдуть. Все проізольовано, все, ну, прекрасно зроблено, друзі. Ну, загальну ємність вони, як всі пишуть, це у нас 12 тисяч мА, але так, виходить ця збірочка 4S1P, це у нас 3000 мА. До виконання і до якості тут до Vitals питань нема. Плата також добре все зроблено, залишків флюсу нема. Є індикація, є ліхтарик. Ліхтарик досить яскраво світить, забув вам показати. Ну, нормально світить, ти можеш собі підсвітити спокійно. Тут десь, я думаю, 1 Вт. 1 Вт світлодіод, є лінза, повноцінна лінза, так що супер. Тепер давайте я вам покажу по ціні. Заходимо на офіційний сайт Vitals, каталог товарів, листаємо нижче, вибираємо силова техніка. Тут у нас є пункт зарядні та пускозарядні пристрої. Вибираємо сюди, заходимо сюди. Є JS600, він коштує 2574 гривні. І це в нас JS800 коштує 3145 гривень. Також в них є потужний 3700 гривень, це в нас GS 1200, 1200 ампер. Ось так виглядає така ціна. Ну, на мою думку, якщо обирати між трьома бустерами, звичайно, GS80, такий як в мене на відео, буде найкращий варіант. Як ви бачите, він навіть дизель 2.0 заводить. Тяжковато, але заводить. Тепер в загальному підсумуємо. Що вам сказати? Непоганий гаджет, мені він сподобався. Як ви бачили, я розібрав всередині, все там класно зроблено. Питань немає до виконання і до якості. Дуже сподобалась комплектація, що в комплекті йде ось такий от кейс, гарно все зроблено, є свої місця, ти собі склав, там, я кажу, навіть шнури, і навіть цей блок на 2 ампера, і то дали в комплекті, це дуже приємно. Тепер для яких двигунів саме краще використовувати оцей бустер? Це 1,5, 2.0 бензин, спокійно він стартане, я кажу, 1,5 бензин, я думаю, 3-4 рази ти зможеш спокійно завести двигун. Дизель, як ви бачили, я думаю, два рази він заведе. 2.0, йому тяжко, треба фари виключити, самі ви все бачили, але 2.0 дизель, холодний дизель, він стояв реально, машина не їздила, не теплий двигун був. Він завів. Я, чесно кажучи, ви самі бачили, я не сподівався, що він це заведе, але він це зробив. Отакий малюк він зробив. Це мене здивувало. 1,5 дизель спокійно, у мене був Ford Focus, я думаю, 1,5 оцей бустер запустить, навіть не напрягаючись. Так що, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.